Прийміть щирі вітання від всієї Волинської громади і низький уклін за ваш героїзм, мужність по збереженню цілісності і свободи нашої держави. Я розумію, наскільки сьогодні важливо відчувати себе захисником вітчизни. Я розумію, наскільки важливо бути на перших оборонних рубежах нашої країни. Але вся країна, вся громада дивиться сьогодні на вас, як людей, які дійсно взяли на себе відповідальність за нашу безпеку, свободу і незалежність. Я впевнений, які б сьогодні випробування не лягали на плечі українського народу, Національна Gvardiya і її славні бійці завжди будуть в першому ешелоні, на першому етапі боротьби за нашу свободу і незалежність. Я знаю, серед вас є дуже багато тих, хто пройшов горнило війни. В них є величезний досвід. Вони сьогодні дійсно герої України. Але дуже багато молодих солдат сьогодні рівняється на вас, старається бути похожими і стати тими, хто дійсно може підставити плече українському народу по його захисту. Заслуги Національної гвардії – це не тільки війна на Сході, це сьогодні порядок, значить, і підтримання нашої незалежності і свободи на всіх його рубежах, починаючи від заходу до сходу. Я надіюся, що ті славні подвиги, вони стануть однією із величних сторінок історії вашої військової частини.